До 70-річчя утворення Ужгородського міського об'єднаного військового комісаріату у фоє закладу відбулися урочистості. Керівництво військкомату, військові Збройних сил України, воїни-добровольці, волонтери, громадські активісти вітали одне одного із цим поважним ювілеєм. Відзначили найкращих співробітників підрозділу, згадали полеглих військових, героїв Небесного батальйону.
Струнко!
Ей, плине кача по тисині.
Зібраний особовий склад сюди Збройних сил України, військових частин Ужгородського гарнізону, також ветерани військового комісаріату, потім волонтери і всі діячі культури, які надають допомогу в нашій державі, нашим Збройним силам України. Сьогодні я буду 12 чоловікам вручати відзнаки начальника Генерального штабу з відповідним внесенням в особливі відмітки військового квитка дану нагороду. Тобто вже процес пішов.
Серед тих, кого відзначили за відмінну службу, є й солдат Катерина Чорноус. Близько 2 років тому війна на сході України забрала життя її чоловіка, старшого лейтенанта Володимира Чорноуса. Його не стало при відході з Луганського аеропорту. Через 1,5 роки після трагічної втрати жінка приймає рішення і сама вступає до лав Збройних сил України. Зараз хоче здобути і військовий фах. Аби стати офіцером, планує вступати у військову академію. Впевнена, війна стосується кожного, а для свого трьохрічного синочка хоче бути найкращим прикладом.
Таке рішення прийшло до мене, ну, не можна сказати, що спонтанно, тому що чоловік був військовий. Мені цього бракувало, і я вирішила йти служити у такий складний час. Чим можемо, ми допомагаємо нашій країні. В такій ситуації, яка зараз в країні, армія грає дуже велику роль. Збройні сили зараз стали на першому місці, і це дуже важливо. І навіть ті, хто тут, вони розуміють ту ситуацію, яка знаходиться там. Тому що практично всі зараз з цим зіткнулися, хто волонтер, хто військовослужбовець, а хто пересічний житель, вони теж вкладають дуже велику роль в нашу армію.
Завершував дійство святковий концерт за участі учнів та викладачів Ужгородського коледжу культури і мистецтв, музичного гурту «Театр Шарж». Доброволець батальйону «Айдар» Ян Апрєль свої авторські пісні присвятив усім військовим, які захищають Україну та які уже тримають небо згори.
Пробачте ви мені, моя рідня, дітей не поведу до вівтаря.